Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже ніжний та смачний салат, до того ж недорогий на святковий стіл. Натираємо триста грам вареної картоплі, це буде перший шар, добре перемішуємо його з майонезом. Рецепт майонеза на швидку руку ви можете подивитися у мене на каналі. Другий шар – варена морква грам двісті п'ятдесят - триста. Третій – це шар із чотирьох яєць. І останній шар – натерті крабові палички, через півгодини салат вже готовий. Це дуже вдале поєднання для недорогого і смачного салату. Готуйте разом зі мною та до нових зустрічей!